Всім привіт! Зараз я знаходжуся в Албанії на березі Іонічного моря, це місто Саранда. І сьогодні я надихнулася приготувати печиво сирне, печиво за рецептом сестри мого чоловіка. І цей рецепт вже давно є на моїй сторінці, багато хто його готував, багатьом сподобалося. А сьогодні я нагадаю цей рецепт. Готувати це печиво можна або на основі залишків закваски, які у вас є, дістаєте з холодильнику і використовуєте, або можна приготувати опару пуліш і на дозрілій опарі готувати тісто. Я сьогодні приготувала опару пуліш, вона у мене дозріла в гарному стані, приємний аромат. А ви можете використовувати залишки закваски. В даному рецепті саме опара пуліш або залишки закваски будуть виступати поліпшувачем для цього тіста. Сам підйом тіста буде забезпечуватися завдяки розпушувачу. А закваска або опара пуліш – це наш поліпшувач смаку і аромату печива. Отже, почнемо приготування. Спочатку в миску я додаю всю опару, яку завчасно я приготувала. Також сюди в миску я додаю жовток одного яйця, вершкове масло, воно м'яке, кімнатної температури, і відразу додаю сир. Сир потрібно використовувати твердий, той, який вам подобається. Я взяла вже готовий, уже натертий сир, але якщо у вас він натертий, берете, натираєте на дрібну тертушку. І тепер додаємо пів чайної ложки розпушувача. Розпушувач у нас буде і підіймати тісто, а якщо ви будете використовувати залишки своєї закваски, то цей розпушувач буде прибирати кислинку у тісті і, відповідно, у готовому печиві. Все. І тепер потрібно додати також солі пів чайної ложки. І залишилося перемішати, а потім будемо додавати борошно. Змішали інгредієнти, і тепер сюди потрібно додати борошно. Борошно я буду використовувати Манітоба, але це не обов'язково. Ви берете те пшеничне борошно, яке у вас є. 180 грамів. Зараз я зважу залишок свого борошна і буду розуміти, скільки мені потрібно додати. Пшеничне борошно вищого сорту з білком 10,3% також підійде. І тепер все перемішуємо до однорідності. І продовжуємо вимішувати рукою.
Змішуємо тісто до однорідності. Потім тісто накриваємо плівкою або перекладаємо в пакет і відправляємо у холодильник на 1 годину для стабілізації. А після того вже розкочуємо в тонкий пласт і вирізаємо печиво. Продовжуємо заміс. Замісила тісто. Тісто в міру щільне. Звичайно, тут в складі є сир, тому тісто буде неоднорідне. Тепер потрібно це тісто накрити плівкою або перекласти в пакет і відправити в холодильник на 1 годину для стабілізації. Ну що, пройшла 1 година, і тепер потрібно це тісто розкатати в пласт і вирізати печиво. Спочатку працюємо з однією частинкою, а іншу накриваємо плівкою і залишаємо у холодильнику до моменту її використання. Так як я знаходжуся у незнайомому для мене місці, в Саранді, в Албанії, звичайно, тут тих інструментів, до яких я звикла, в мене немає. Тому розкочувати це тісто я ось знайшла фольгу і буду нею розкочувати це тісто. Виходимо з положення, використовуючи ті інструменти, які у вас є. А для того, щоб до столу і до качалки не прилипало тісто, використовуємо пшеничне борошно. Розкатали тісто, тепер беремо ніж або якусь форму, наприклад, ви хочете надати цьому печиву, і вирізаємо. Я буду робити ось такі довгі-довгі стрічки. Після того, як розкатали тісто, вирізали печиво, перекладаємо наше печиво на підготовлений пергамент на деко. Я думала, що ми встигнемо до заходу сонця це зробити, але ні, вже майже немає тут потрібного світла, тому продовжуємо як є. Це в мене білок із того яйця, який я використала в тісто. А це в мене уявна така буде щіточка, якою буду я змащувати це сирне печиво. Беремо, змащуємо і зверху посипаємо або кунжутом, або маком, або можна горішками. Сьогодні в мене будуть горішки зверху кожного печива. Або можна нічим не посипати, і це також буде смачно. І тепер залишилося посипати зверху обраним декором. У мене сьогодні горішки. Можна нічим не посипати, і також буде дуже-дуже смачно. Якщо посипаєте горішками, то трішечки вдавлюємо горішки в тісто. І кунжут також.
Заготовки печива відправляємо в духовку. Випікання при температурі 180 градусів протягом 15 хвилин до золотистого кольору. В залежності від того, яка ваша духовка, температуру ви можете збільшувати, можете пекти на конвекції, а можете збільшувати навіть час випікання. Головне, щоб печиво повністю було готове і було золотистого кольору. А тепер деко з печива ставимо в духовку. 180 градусів, 15-20 хвилин. Випікання на конвекції. Результат нашого приготування сирного пісочного печива за рецептом сестри мого чоловіка. І подивіться, яке воно хрустке виходить всередині. Дуже, дуже смачне. Рекомендую до приготування.